А у вас є якісь соціологічні, не знаю, такі усереднені, можливо, портрети кожного от з виборців? Виборець там Зеленського, виборець Порошенко, виборець Тимошенко?
Ну, стосовно Зеленського, тут більш-менш все ясно. Переважно це молоді люди, частіше це люди з високим освітнім рівнем, частіше це жителі центральних та південних регіонів. Хоча у Зеленського не можна сказати, що в нього велика різниця в рівні підтримки між регіонами. Дещо нижче в нього на Заході і дещо нижче на Донбасі. А так в цілому не дуже відрізняються показники за регіонами. Стосовно Тимошенко, це частіше жінки старше 50 років.
О, так. Знаю таких, які збираються проголосувати за неї.
І, до речі, Тимошенко єдиний кандидат, де істотно відрізняється намір голосування залежно від статі. Тому що в інших кандидатів є теж різниця, але вона не так помітна за статтю.
Маєте на увазі, чоловіки не голосують за Тимошенко.
Тобто жінки солідаризуються з тим, що це жінка просто?
Ну, чоловік, ну, скажімо так, за Тимошенко частіше голосують жінки її віку приблизно. Тобто люди, які якимось чином ототожнюють, можливо, себе із цим кандидатом.
Ага, отак. Угу.
В неї також є регіональні відмінності, хоча дещо рідше голосують за неї східні регіони. Стосовно виборців Порошенка, то вікові відмінності теж присутні, хоча вони не так помітні, як у Тимошенко, за нього частіше голосують люди, які від 40 і старше.
У нас, перерву вас на секунду буквально.
Тобто сам, так,
У нас є телефонний дзвінок, глядачка хоче задати запитання. Ви в ефірі, добрий вечір.
Алло, добрий вечір. Мене звати Надія. Я з міста Миколаєва.
Так, пані Надія, вас...
Тут така справа. Я працювала на виборах за кандидата в президенти Гриценка. І він пообіцяв нам заплатити гроші, але не заплатив ні копійки. Дуже прикро. І я хочу закликати всіх не голосувати за такого брехливого кандидата. Дуже дякую вам. До побачення.
До побачення, дякую вам. Ну, ми не можемо перевірити, насправді це прямий ефір, чи це справді мало місце в такому вигляді.
це вже питання, звичайно, не до соціологів.
Так. Так. Це просто був якийсь крик душі, або, не знаю, може це якась маніпуляція, теж не можемо цього відкидати. Ми вас перервали.
Так, за Порошенка частіше голосують люди від 40 років і старші, тобто найменш молоді категорії дещо рідше за нього голосують, найчастіше за нього голосують в Галичині. Це регіон, який досить вирізняється серед інших регіонів.
Ну, саме Львівська, Тернопільська і Франківська області.
Тобто Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська області. Те ж саме в регіональному відношенні стосується і Гриценка. Він найбільш популярний саме в цих галицьких областях. І взагалі, стосовно всіх кандидатів, крім Зеленського, можна сказати, що чим старші люди, тим частіше вони голосують за цих кандидатів. А досить помітно це також і у Бойка. От за Бойка молодь майже не голосує. Лише 2% молодих людей відповіли, що вони готові голосувати за Бойка. В цьому сенсі Бойко певною мірою зайняв електоральну нішу Симоненка. Мабуть, за нього теж голосували переважно люди старшого пенсійного віку. Ну, очевидно, що, можливо, і гасла Бойка в плані відносин з Росією чимось нагадують гасла Симоненка. І, можливо, тому і властиві характеристики електорату повторюються.